Коли стане земля українською, коли воля розправить крила, хай весь світ зіграє намистами жовто-сині наші прапора, що здіймаються вірою пращурів, загортають тіла бійців, і московитів бездушною масою розірвуть в лиходійстві світів. Як Шевченко зазначив нащадкам нам, як Ісус наш поклав за життя, московит не Росія і крапка. Хай підтвердить це нація. І як стане земля українською, душі павших у спокої зітхнуть. Хто бажає Московію з валізами, москалів у ганьбі доженуть. Підписуйтесь під петицією зробити Росію Московією і більше ніколи не використовувати термін Русь. Наш український термін Московія на світовому рівні. Вас закликає і підтримує цей проект.